Вітаю! З вами лікар Наталя Суслова. У цьому відео ми поговоримо про діагностику дефіциту мелатоніну, правильний підбір препарату, можливі ризики щодо передозування, а також альтернативні варіанти корекції порушення вашого сну. До речі, в попередньому відео ми згадували, що таке мелатонін, для чого він нам потрібен і взагалі, чи потрібна нам замісна терапія мелатоніну. А якщо ви пропустили, переходьте за цим посиланням, і я рекомендую його до обов'язкового перегляду. Слухаємо, записуємо, питаємо і користуємося лише на здоров'я. Перед тим, як ми з вами повернемось до мелатоніну, варто пригадати, що у нашому організмі є гормони, які теж відносяться до гормонів сну, так звані сліп-гормони. Перший гормон – це кортизол, пам'ятаєте, гормон стресу. І насправді, якщо є дисбаланс кортизолу, ви прокидаєтесь невиспані, навіть якщо спали усю ніч. Естрогени, порушення гормонального естрогенового фону приводить до поверхневого сну. Гормон росту, сон поверхневий, часте прокидання, тривожний сон. Потребуєте більше спати, аніж дев'ять годин на добу. Прогестерон, важко засинати, прокидаєтесь несвіжими і теж турбує лише поверхневий сон. І тестостерон туди ж, прокидаєтесь невиспані, навіть якщо спали усю ніч. І врешті-решт гормони молодості щитоподібної залози. Прокидаєтесь несвіжими, з набрякшим обличчям, часто прокидаєтесь та ще й хропите. Будь-яке призначення гормональної терапії потребує, звичайно ж таки, діагностики, і мелатонін не виключення. Так ось основним матеріалом для діагностики служить сеча або добова, або вісьмигодинна проба. Оптимум – це понад сорок міліграмів на день, від десяти до п'ятдесяти п'яти. Інше джерело, де ми можемо взяти інформацію щодо забезпеченості мелатоніном, це слина. Ми можемо визначати як вдень, так і вночі. Найнижчі рівні мелатоніну виявляються удень, і обумовлено це секрецією мелатоніну саме кишковим трактом. Тому він і невисокий, але в маленькій кількості. Коли ж з'являються скарги на дефіцит і як виглядають ці скарги у вашому житті? Уночі, наприклад, у вигляді порушення сну. А ось удень це будуть ознаки недосипання та й з поведінкою недосипання, наприклад, сонливість, переїдання, постійний голод і, до речі, тяга до солодощів, дезорієнтованість. Саме тому, якщо ви не спите, ви не худнете. Пам'ятаєте, ми про це говорили в попередньому відео. Так ось, замісна терапія. Потенційно мішенню може виступати жирова тканина при метаболічних порушеннях. Доречно буде задуматись щодо використання мелатоніну при надлишковій вазі. Найкращі форми – це сублінгвальна, висока лікувальна цінність, початок роботи вже за десять-п'ятнадцять хвилин і при цьому дозування, зверніть увагу, не більше одного міліграму. Увага!
Швидша дія і більш надійна дія. Наступне – це оральна форма. У вигляді таблеток, капсул, розчинів, сиропу є швидкого і повільного вивільнення. Швидкого від нуль цілих п'ять десятих до трьох міліграмів на день, повільного від одного до п'яти міліграмів на день. Починає діяти вже через тридцять-шістдесят хвилин, а іноді й довше, тому можлива сонливість протягом однієї години після прокидання. Лікувальна цінність таких форм є дещо нижчою, ніж сублінгвальною. Так що ж впливає на ефективність замісної терапії мелатоніном? Перше – це трансдермальний естрадіол, інколи і інші форми замісної терапії жіночими статевими гормонами. Замісна терапія гормонами щитоподібної залози, левотироксин, еутирокс. Замісна терапія глюкокортикоїдами, особливо у високих дозуваннях. Нота бене, джетлег. Подвоїмо або навіть потроїмо дозу перші три дні після прибуття та можемо прийняти у півтора-два рази більше дозування протягом наступних трьох днів. Потім обов'язково повертаємось до звичного дозування. А якщо у вас трапилось психоемоційне напруження чи гостра стресова ситуація, то титрувати дозування можна, починаючи від п'ятдесяти відсотків до ста п'ятдесяти відсотків самого препарату перед сном. Увага! Передозування! Сон може бути коротший, але глибокий, лише на три-чотири години, з наступним раннім пробудженням. Часто серцебиття з надмірною пітливістю під час пробудження. Великі труднощі з засинанням, до речі, це особлива скарга при передозуванні. Приймаємо мелатонін і не спимо. Відчуття важкої голови уранці, пробудження з великими труднощами, дезорієнтованість уранці і надмірний сон від дев'яти до одинадцяти годин з важким просинанням, фізіологічно від шести до восьми годин. Пам'ятаємо, що мелатонін – це гормон, тому будь-яке самостійне призначення неприпустиме. Якщо ви все-таки страждаєте від порушення сну, можна розглянути альтернативні варіанти корекції цієї проблеми. Перше, звичайний, це наш рідний магній. Магній гліцинат чи магній треонат може чудово справитись з цією проблемою. Наступне – це гідрокситриптофан. Так-так, саме він попередник нашого мелатоніну. І ще один препарат, який, можливо, вам підійде, це ашваганда. Єдине но, не рекомендується ашваганда, якщо є певна дисфункція вашого кортизолу, особливо в сторону зменшення його кількості, і у людей, які чутливі до алергічних реакцій. А якщо ви доповните ваш вечір чудовою чашечкою гарячого чаю, ромашки, меліси чи ванну з бішофітовою сіллю, повірте мені, ваш сон буде глибокий, спокійний та здоровий. Не експериментуйте над собою, запитайте у вашого лікаря, який ж препарат для вас буде максимально безпечним і максимально корисним.